Вітаю, друзі! Зі святом всіх причетних, а також Днем Святого Миколая. Сьогодні в мене буде перший і, можливо, останній vlogmas сезону, тому що записувати я їх не планувала, але є гарний привід. Мій привід виглядає, власне, так. Це отакий подарунок від Святого Миколая. І я його буду з вами розпаковувати. Ви ж любите розпаковки? Всі ж люблять розпаковки. Всі люблять дивитись розпаковки. Тому це можна було зняти, але я люблю різати. Я його ще не відкривала, тому запрошую переглянути контент зі мною. Ось така коробочка в нас на... Вона така досить величенька. І, як би вам так відкрити, я хочу показати вам першим. Знімаємо коробочку. О боже, тут так багато всього. Oh my God, дивимось. Так, щоб нічого не повипадало. Oh my God! My God! Я дивлюсь на камеру через камеру. На контент. Ну, ви технічно перші. О, боже мій, гляньте, скільки всього. Ой, пряжа, з якої я ще не в'язала, якісь приколдеси, боже ти мій. Давайте дивитись, давайте дивитись. Листівочка. Я, здається, знаю, від кого це. У нас Миколай був таємним, але... Але... Ну да, я, я вгадала правильно. Мій таємний Миколай Вікторія з каналу Вікторія Март. Як мене одразу підкупити з порога, це передати привіт моєму коту. Ну ви подивіться, ну все, я підкуплена повністю. Кіт ще спить, але я думаю, з цим ми підемо його будити однозначно. Все, це підкуп чистої води. Дивимось далі. До чайочку, желеєчки. Ну, кіт тут підкуплений вже двічі. Білий чай. Білий чай. Я не пам'ятаю, щоб я пила колись білий чай, але дуже гарний е, привід спробувати. Це якийсь, мабуть, нідерландський. Бо Вікторія у нас з Нідерландів. Вірніше, вона зараз там проживає. Не знаю, щось на нідерландському. В яєчку дістаємо з яєчка ще одне яєчко, в яєчкові голочку. І там Кощеєва смерть. Жартую. Там отака прикольна ялинкова іграшка. Ну це, в принципі, все, що буде з мого новорічного вайбу. <laughs> Я її десь почеплю і буду вайбувати. Але дуже прикольно. Моточок.
Це насправді, цей мішечок маленький, але, знаєте, це скарб. Тому що що це таке? Розчісочка, гребінець для в'язаного. Це така приколюха, яка, знаєте, то як в'яжуть мохер і потім його вичесують. Мені здається, це воно, або це для, це антикатишка, або це для розчесування мохеру. Чесно, не знаю, треба почитати гарненьку інструкцію. Написано, да, це для антикатишка. Це антикатишка. У мене є машинка, але я нею іноді так боюся працювати, бо вона може зажувати, ну, бо вона автоматична. А це щось таке більш делікатне мені буде. О! Я такого... Фокусуйся. От криса. Я такого в нас і не бачила. Я у шокові. Я у шокові. Далі. Ось така прикольна, прекрасна, велика, велична, новорічна проєктна сумочка, здається. Ну, виглядає як мішечок, але ну, це повноцінний проєктний мішок. Там кіт вже ломиться вовсю, він відчуває, що щось роблять без нього. У мене ще немає жодної проєктної сумки, і це буде гарний привід почати ними користуватись. Бо зазвичай я користуюсь якимись коробками, пластиковими, картонними, іноді навіть глибокими мисками. Да. Далі йдемо по пряжі. Ось така пряжа Раггі, Мелон Раггі, дуже схожа на шкарпеткову, і, скоріш за все, це шкарпеткова. Traditional Nordic Sock Yarn Christmas Edition. Отак. Отак. Я думала, на цей сезон я вже закінчила в'язати шкарпетки, ще там в районі Соктобера або навіть шкарпеткопаду, а вже грудень. Але подивимось, подивимось. Зараз вона мені дуже подобається, дуже мене надихає. А можливо, я собі її лишу на наступний сезон. Клас. У мене немає таких новорічних шкарпеток. По пряжі це ще не все. Боже, чим я заслужила таку щедрість? Готові? Готові? До цього кольору. Я просто кайфую. Подивіться. Боже, як я люблю зелений колір. Я зараз в'яжу із зеленого кольору, зелено-білого. Це в нас якийсь, а якась альпачка. Так, Superfine альпака. Читайте зі мною. Так, це у нас, фокусуйся. Це в нас Superfine Alpaca Merino Wool Concept by Katya.
Колір сто дев'ятий, два мотки. Треба подумати, на що вистачить двох мотків, можливо, на якийсь аксесуарчик, або на якусь жилетку, або на якийсь виріб в полосочку. А вироби в полосочку я люблю, бо саме зараз один такий в'яжу, і колір в саме серденько. І далі, дівчата і хлопці, моя слабкість. Моя слабкість – це журнали, of course. Я їх люблю збирати, я з них часто в'яжу. Ну як часто, наскільки часто я в'яжу, то велика частина з моїх виробів – це саме журнали. І це журнал також Concept by Katya, чи Katya by Concept, не знаю, номер шістнадцять. Мова в нас, мабуть, нідерландська. Але чи мене це зупиняє в час ей ай? Не знаю. Думаю, що не зупиняє. У мене вже є журнали німецькою, тому, думаю, я зможу перекласти нідерландську. Так, ой, я вам хочу так навіть трошечки показати модельок. Боже, це кайфи. Ну, багато чоловічих моделей. Давайте якось рандомно буду показувати. Можливо, якщо ви захочете його весь полистати, то давайте я з вами тоді полистаю його десь детальніше в інстаграмі, бо це зараз дуже довго буде. О, така штучка, яка і на обкладинці. Це якийсь цікавий врап. Прикольний довгий сліповер. Кайф. Сподіваюсь, вам цікаво було зазирнути в мій подаруночок. Віка, в саме серденько, все моє, все класне, все люблю. Дуже всього багато. Я прям, ну, я прям не знаю, чим я таке заслужила. Тож пішла я далі чаювати і роздивлятися ці всі скарби. Па-па!